Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось така вихлопна по кабіні до тракторів МТЗ з малою кабіною. Це у нас трішки зменшений варіант, ніж на великі кабіни представлений. Тут йде у нас півтора міліметра товщина металу, варений глушник та варена гофра для вібрації. Накладка є нержавійка, є чорний метал. Товщина металу півтора міліметра. Також є ось такі кріплення. Але мала кабіна є трішки по-своєму трішки своєобразна, і там, можливо, трішки потрібно буде переробити під ваш особисто трактор кріплення, тому що не завжди можна угадати з розмірами кабін, тому що вони дуже часто відрізняються один від одного. Тут більш, найбільш поширеніший варіант кріплення встановлено із, з самого початку. Тому, <clears throat> якщо у вас щось може не ставати, то треба буде трошки погратися, перепідігнути або переварити. Тому ось такий варіант. Якщо бажаєте придбати, то, то можете зателефонувати за номером в описі до цього відео. Ціна такої вихлопної вісім тисяч гривень, з чорною накладкою металевою це буде сім тисяч п'ятсот. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номер телефону перевізників, з якими ви можете зв'язатися та е, обговорити умови доставки вашої посилки. Для замовлення у нас по території України телефонуйте за цим номером. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП, готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.